Юнак не мав живого спілкування з Богом. Ось іноді люди, які там в протестантській деномінації знаходяться, вони нам, православним, докоряють, що ми не маємо живого спілкування з Богом, чи вони називають там жив, живий Бог. І треба так нам жити, щоб ми все ж таки усвідомлювали, мета духовного життя – це спілкування дійсно живе з Богом. Тільки це дається для того, щоб людина, знаєте, тут на цьому поприщі життя мала щастя, а щоб людина мала щастя незалежно від якихось обставин зовнішніх. І хто пробував в житті жити не заради себе, а от бачить людину в якійсь там проблемі, в біді, поділиться з нею, Господь обов'язково сторицею повертає. І таким чином людина досягає щастя. І як нам, дорогі брати і сестри, от досягти такого стану, щоб душа не була голодна, як у цього юнака, щоб вона була насичена Богом. Ну, знаєте, у нас на кожному кроці є така можливість. От, скажімо, от дуже корисно усамітнюватися. Скажімо, там після робочого дня взяти книжечку духовну і піти в парк. І знаєте, можна так сісти на лавочці і одразу от розгорнути там сторінку, потім підняти очі і наявні уроки найвищої розумності, сліди Божі побачити. Побачити Бога, відчути Його. От, наприклад, знаєте, недавно я сидів в Києві в парку в одному, читав, і красиво навколо, зелена травка, деревця, там люди там займаються здоров'ям, бігом, фізкультурними вправами, дітлахи там на майданчику. І така картина, там вигулюють собачок і котик біжить, собачки за ним, котик на дерево. І я думаю, от як розумно Бог все влаштував. Богу, Бог дав, скажімо, котикам такі кіхті, що вони можуть на дерево залазити і ховатися від собачок. Потім вдома у нас там в Дернівці, в Баришівці, виходиш ввечері на двір, хтось копорсається в траві, їжачок, вже котик уже хоче його атакувати, не може зробити, голки дав Господь їжачку. І, скажімо, от коли була пандемія, от я вам вчора розповідав, що косулі бігали, зайці бігали у нас тут серед лісу. Природа жва-, жвавіше стало. І зайчику Господь дає такий колір влітку сіренький, взимку біленький, щоб він теж міг укритися. І поки тварина там молода, вона легко може від хижаків ховатися. Як вже тваринка стає, вже, знаєте, не така спритна, вже старіє, вона стає легкою здобиччю. Так і в духовному житті, дорогі брати і сестри. Якщо ми душою живі, з Богом намагаємося спілкуватися, волю Божу виконувати, то у нас на душі буде мирно, світло. Ми будемо відчувати фаворське це світло, яке от нещодавно ми з вами споглядали в читанні Євангелія під час свята Преображення. І навпаки, якщо щось не так ми робимо ще в нашому житті, ми не відчуваємо тої радості, того натхнення, для якого була створена людина. А якщо людина зовсім від Бога відходить, то вона легко стає здобиччю темних сил. Так що ми повинні своє життя постійно розглядати, якщо ми ще любимо е, свою більше гріховну волю, аніж Божу волю. Якщо ми Богу ще не довіряємо до кінця, не слухаємося до кінця, то дійсно у нас будуть спотикання, падіння часті і тому подібне. І е, в духовному світі є свої таємниці, і їх можна побачити як дзеркальне відображення в матеріальному світі. Як казав один святий, що цей світ матеріальний – це відображення духовного світу. І, скажімо, от ми не бачимо мікроорганізми, да, які шкодять людині. А от вчені через мікроскоп це легко все можуть побачити, там, ці мікроорганізми, які шкодять людині. Так і от святим угодникам деяким було відкрито духовний світ, вони прозирали, бачили його, як є там ангели-охоронці людини, світлі духи, є падші духи, темні духи, які шкодять людині, які там е, натравлюють один на одного людину. І ми з вами, дорогі брати і сестри, можемо з вами завжди робити для себе наочні уроки, щоб наше життя ставало краще. Так що дуже хочеться побажати, знаєте, поділитися, коли у тебе самого мир на душі, хочеться поділитися з іншими цим. Це властиво людині. Якщо їй гарно, вона не може замкнутися в собі, тому що вона не буде щаслива. Тому не треба замикатися, знаєте, часто тільки в своїй сім'ї, якщо ми бачимо якихось нужденних, от, є, Господь благословляє нам нас достатком, от, хватає нам хліб насущний, поділитися з іншими, це ж не важко. Хай людина буде, знаєте, така зневажлива, там, в суспільстві не буде мати знаєте, такої до неї прихильного ставлення, але все одно не можна від цієї людини відвертатися. І от знаєте, цікаво, так дивишся на це все, там вчені там про еволюцію вчать і тому подібне, що там мільярд років пройшло. Але, знаєте, з Біблії можна стільки доказів знайти, що Біблія і наука не йдуть в протиріч. От, вони навпаки один одного підтримують. І от дивишся на сучасний світ, і, здавалось би, люди там в космос літають, там мобільні телефони, інтернет. Це таке чудо, да? Скажімо, ще в радянський період хтось нам про це сказав би, може, не повірили би. І все одно людина не може досягти щастя. От візьміть демографічну ситуацію у нас в країні, ці, ці, чи сімейне становище. Скільки сімей, от недавно мені один чоловік, наш парафіян, каже: батюшка, у нас от в, в Києві, в гімназії стільки сімей неповних. Тобто батька немає або відчим. І яке це виховання? Страждають в першу чергу діти. У батьків амбіції, вони один одному не можуть уступити, чи якісь там страсті з'являються, які хочеться задовольнити. А діти на другий план відходять. Але не буде така людина, такий батько чи матір, мати успіху, щастя, якщо е, вони підуть на розлучення. Треба один одного терпіти. Шлюб, сімейне життя – це хрест. Але якщо людина гідно несе цей хрест, рано чи пізно вона буде як скеля. От. Хвилі б'ються, не можуть заподіяти шкоди. Так і в нашому житті. Будемо один одного терпіти в сім'ї, діти виростуть лагідними, кращими. А скільки дітей страждає, це не можна передати. В Пасічній був випадок, що чоловік зробив помилку серйозну, і матір не витримала, в сім'ї це розповіла дітям. А потім чоловік там почав каятися, каже: прости мене, от, я пішов наліво, ну я винуватець перед тобою, прости, нам краще залишиться. Вона його простила, але син настільки був травмований в душі, що він написав записку, що я уходжу з цього життя, і пішов в сарай, повісився. дев'ятнадцять років. І скільки таких сімей от, спостерігаєш, там, знаєте, хтось захоплюється там сучасною музикою, там, ці сучасні артисти, ансамблі, те ж саме. Здавалось би, людина мільйонер, успіх по всьому світу, турне. Але із-за того, що батьки там колись розійшлися, Він потім повторює це дуже часто, що дуже глибоку рану залишила в душі, і він не має задоволення ні від чого. То розумієте? І теж такі артисти там колять собі наркотики підвищену дозу і уходять із життя. Їх життя не радує. Ось до чого доходить сучасна людина. Тому, дорогі брати і сестри, наша задача, перша задача – це в душі своїй себе пробудити, от, до спілкування з Богом. Якісь потреби, знаєте, як з людиною ми розмовляємо, так з Богом треба відкривати душу. Господи, ти бачиш, у мене болить, я не знаю, як мені там поступити, там поступити. Відповідь мені. І скільки разів я, священник, теж труднощі е, іспитую дуже часто. Але потім відкриваєш книгу життя, Біблію, і Господь рано чи пізно посилає відповідь. І заспокоїшся, дякуєш Богові, знову натхнення, знову мир, знову є сили нести хрест. Так що дуже хочеться, щоб у нас у всіх так було. Амінь.
Р Ц.